України не, не зробили виняток. Значить, і за ці дев'яносто днів є завдання від Дональда Трампа новому держсекретарю Марку Рубіо, щоб він дослідив ефективність використання цих коштів, переглянув напрямки, по яких вони використовуються. Україна біля півмільярда доларів на цей рік там було заплановано. Треба розуміти, що це не стосується військової допомоги. Це не про це, це дійсно ті програми, які ви озвучили, гуманітарна допомога, боротьба з корупцією і так далі, і так далі. Це погана історія, однозначно, тому що ці гроші заходили в Україну, сьогодні вони не заходять в Україну. Є проекти, які зупинені, є проекти енергетичні, є проекти по закладах охорони здоров'я, освіти, які сьогодні всі зупинені. Це, це, це погано, ну що тут можна сказати? Ну, але це гроші Америки, і вони вирішують, як їм своїми грошами розпоряджатися.